Псевдо «Вечер», армієць сімдесят сьомої окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади Д Ш В З С У, родом із Сумської області, старший стрілець, заступник командира відділення. До того досвіду армійського життя не мав, працював в місцевій адміністрації. На початку повномасштабного вторгнення Росії допомагав силам Т Р О. До лав сімдесят сьомої бригади долучився по мобілізації на початку січня дві тисячі двадцять п'ятого. Після проходження Б З В П вже далі вирушив на Харківщину. Там в одному з ближніх боїв із ворогом отримав кульове поранення ноги. Наразі після лікування перебуває на реабілітації.
Не служив ніде, ніде нічого. Був моментом теробороні, з самого початку, як вона почалася. Трошки так, небагато, але далі мене не взяли в тероборону, бо я був виключений, не військово зобов'язаний був, і мене далі не взяли. Ну, хотілося, було желання піти в тероборону, бо в нас же як почала масштабна війна, у нас же саме перше вони зайшли ж до нас. У нас вже були у Сумщині, ми там їх відбивали, як кажуть, хто чим мог, то і робив. Що могли, то і робили. Дальше мене не взяли, я їздив, дальше работал, занимался чем умел, тем и занимался. Ну, не чиновником, ну, в администрации работал, да, такое, громадські роботи, говорят. Зразу трошки, ну, не так, ну, понимание было. Понимание было, ну, соображення, понимание всегда було, і то, що там до цивільного, що я був, чи не цивільний, таке, таке, як будто я його, наверное, всю жизнь і знав, практически. Та з Браунінга стріляв, з автомата. З автомата в мене хорошо получалось до цього моменту, поки я, ну, ранення не получил. Я, я стріляв що ночью, що днем. Було одні плюси. Хороша тема, интересно. Це я даже советую всім. Чим більше знаєш, тим все понравилось вообще. Все, от, турнікети, бліндажі, на все, як налажувати. Ну, я і до цього практично понимание имел. Ну, все. Це плюс, плюс, плюс. Насчет цього влаживать хорошо, красиво в голову. Воно вообще нужно і по жизни, і по так. Сейчас на данный момент смотрю, и водителям начинают правила дорожнього руху влаживать, це дуже хорошо, це дуже приветствую даже, щоб такі теж травми практически. Получается, що надо людину спасти, і в аптечке вона така вещь должна бути.
Після поновлення та розширення армійських навиків та вмінь на базовій військовій підготовці вже далі Вечір разом із побратимами за наказом командування рушив на Харківщину. Там адаптація до нових фронтових реалій відбулась максимально швидко. Головна проблема для піхотинців на тому напрямку – стрімко зростаюча кількість ворожих безпілотників, які спостерігають за кожним рухом наших армійців.
Харьковское направление, да. Харьковское направление, в поселок, выгрузились. Ну, так. Прием был дуже тяжелый. Зразу прием минометка.
Все, так що словами навіть не передаси, як воно. Постоянно ми не могли даже нормально вигрузитися, тому що нас так, нас як будто ждали вообще, що ми ось должны даже під'їхати, нас, ну, я не знаю. Машина аж від землі на полметра, ну, не могли даже вигрузитися. Ми випригували так, як в воздухі, так, хопа, випригнули, фатали, бігли, ну, розсипалися, нам же нельзя толком, щоб вместе, щоб не то. В долі секунди, я не знаю, наверное, тридцять секунд, це, наверное, і то, наверное, багато було. Быстро так все происходило, що воно вже перед утром, тільки вже в адекваті ми поняли, що де ми приїхали, що случилося. Постійно у нас таке ще і місто попало, що, виходить, як полоса, постійно направлення, мінометка. Я не знаю, там якщо час якийсь є, практично воно не успокоїлось. У нас ще й пі за хати заховались, там, оказується, вони жили. Жили, там взагалі мінометки засікли дрони, мінометка взагалі работала, так що невозможно було, не знаю. Це взагалі нереально було. Часа два точно вибивались, не більше їх. І вже почули крики, вже оруть, кричать вже. Один там смився, його почали дронами дорозбирувати. Ну, то, що я розказував, що він біжить налегке, його дрон один, другий, третій. А він піднімається і біжить. Ну, такі уничтожили. Один на позиції ранення отримав, бо треба було штурманути. Нашу позицію там, де повинні були зразу засесть. Один у нас двохсотий, получается, зразу. Два отошли, потому что была команда, были кацапы, надо было отойти, потому что, ну, трошки откатиться. Ну, а меня за трехсотый трошки. Кульове. Да, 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 там получается. І не сквозное, слава Богу, у меня ноги такі дубові, що, ну, це мене або одірве її, або практично. Да, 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 у мене практично медсес, ну, бойовий медик казав, проблема буде даже турнікет тобі наложити. Каже, з такими ногами проблема тебе буде. Я то двох, там може більше було, шахнув і ото почав відходити. Відходити до своїх уже. Добігли туди вже. І вже, мабуть, на другий день тільки вже зрозумів, що мене, ну, болить нога, ну воно зразу не розумієш, воно адреналін лупа, воно все, жизнь перевернулась, ти стоїш коли за углом і розумієш, що тут за углом твоя жизнь вже кончиться. І тут там воно, виходить, ну, перевернулася жизнь. Все, у тебя вся картинка, тут несоображение в голове, постоянно гу-гу-гу. Туда отбежал уже, и уже начали уже ж эвакуация через время. На другий день вже евакуація. Знання, да, знання, все наматуєш на ус, звісно. Спасибо, у нас інструктор такий був у мене і командир взвода, був Філін такий у нас є. Він багато дуже последній нам, последній вже перед виходом, звісно, нас вже нам вливав в голову хорошо. У нас вже окопні бої почали тренування, дуже сильні вже. З нас вижимав отак. Каже, обіжайтесь, хлопці, не обіжайтесь, каже, ну з вас я вижму все.
І він у- прис- з нами постійно і бігав, і показував, як і в дома, як штурмувати, як що, що, що. З нас, звісно, він останній момент. І, звісно, він дуже мені в голову багато чого, як кажуть, вцукав.